Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас з вами чарівник. Так, вимкнемо цей чат прекрасний. Що ми сьогодні будемо робити, друзі? Хотілося б вам розповісти про чарівника. Геть довго про цю збірку розмовляти не будемо, тому що будемо її більше тестувати. Вімкнемо з вами зілля додаткові, щоб у нас якийсь досвід додавався. Дуже швидко пробіжимося по предметам, тому що ця збірка є більш фановою. Якщо глянути на рейтингову таблицю, де, до речі, все ж таки я зареєструвався на сайті, посягаю почесне двісті двадцять п'яте місце, але немає такої цілі вибивати ці предмети з зірочками. Мене зацікавила збірка та, що знаходиться на двісті двадцять сьомому місці, та, що в нас на метеорити. Я подивився на ту збірку, вона мені не дуже сильно сподобалася, тому що вона зібрана на періодичному уроні. Тобто там використовується в зброї фіолетове каміння, також там використовуються трошечки інші символи, і використовується ось ця пасивка для того, щоб збільшити свій урон від горіння. Мені не дуже сильно, як ви знаєте, подобаються персонажі на періодичному уроні, тому я вирішив її не збирати. Також там, якщо не помиляюся, в нашому чарівництві знаходиться також стіна вогню для того, щоб її створювати. Ну, ось так там все знаходиться. Для того, щоб додатково монстрів підпалювати, скажімо так. Але ми будемо грати через збірку з Максролу. Зараз запустимо швиденько з вами портал. Покажемо вам дуже швидко всі предмети, які на нас надягнуті. Не будемо довго про них розповідати. Каміння, щоб було просто видно, наших компаньйонів, яких ми обираємо. Також покажемо. Будемо за неї грати і трошечки просто про неї поговоримо. Так. Так, так, так. Давайте наші вміння і дуже швидко потім доберемося до того, що я вам хотів розповісти. Не будемо сильно довго, знову ж таки, про них розповідати, потім трошечки пізніше поясню чому. Тому що ця збірка не має надсильного е, урону, який би міг, ну, грубо кажучи, е, зробити якусь конкуренцію збірці та, що в нас на гідрах. Е, Тому саме ми не будемо витрачати супер багато часу на те, щоб е, розповісти вам, як її налаштовувати. Тому що якщо у вас буде таке бажання, її можна без проблем знайти або ж на Максролі, або на будь-якому ресурсі, який я завжди залишаю в описі. Тобто там є три сайти, Є також три сайти зі збірками. Є також сайт, який у нас Helltide, там де рейтингові таблиці, і ми можемо на них подивитися, який рівень порталу ця збірка у нас з вами проходить. Ми з вами пробіжимося по, скажімо так, невеличким поки що порталам, щоб просто вам показати, ну, от різницю, як буде ця збірка виглядати, якщо ми, ми, ми її будемо збирати так, як пропонується нам на сайті, а потім спробуємо її з вами перезібрати. Відразу скажу, що цю збірку я збирав виключно в тому розрізі, що мені потрібно просто були, було кудись витратити мій ресурс, тобто я постійно бігав підземелля ескалації, мені потрібно було просто зібрати щось, щоб витратити ресурс, щоб він не був у максимальній кількості. Тобто я не планував збирати взагалі цю збірку, але випав також шолом з льодяного чудовиська, тому що, ну, зі звичайних босів зазвичай нічого нормального не випадає нам з предметів, а тут випав знову шолом на три зірочки. Я думаю, ну, чому б не зібрати цю збірку, е, тому що на всіх інших режимах я її розібрав. Ну як розібрав? На звичайному розібрав, на хардкорі ми просто-напросто втратили з вами персонажа. Але вирішив все ж таки її зібрати і вирішив з нею трошечки погратися, тому що мене не зовсім сильно влаштовує та варіація цієї збірки, яка грає в нас через періодику, тому що періодика це буде така ж сама історія, як зі збіркою та, що в нас на вогняну стрілу. Тобто, що не так зі збіркою на вогняну стрілу? Так як там весь урон наноситься, в принципі, від горіння, він весь періодичний, що сімдесятий портал ми будемо проходити чотири хвилини, що сімдесят п'ятий портал ми будемо проходити чотири хвилини, що вісімдесятий рівень ми також будемо проходити чотири хвилини, тому що періодичний урон просто-напросто ніяк не прискорити. І е, так як я, знову ж таки, не суперсильно його полюбляю, е, я вирішив все ж таки зібратися якось трошечки по-іншому. Е, ми з вами беремо за основу цю збірку, яка в нас прекрасна є на максролі. Ну, знову ж таки, можна було б збиратися через періодику, тому що та збірка пройшла сто п'ятий рівень порталу, але якось, якщо чесно, не хочеться, тому що буде така ж сама історія, як на варварі, що ця збірка виключно нам підходить для е, проходження високих рівней ями. Якщо ви м, уважно більш-менш е, дивилися мої ролики на каналі, то мені більше подобаються збірки, які можуть проходити весь контент. Е, тобто я не збираюся там проходити постійно супервисокі рівні ями. Мені потрібна збірка, та, яка може проходити івенти, може спокійно проходити босів і може е, без ніяких проблем проходити також, ну, більш-менш високі рівні ями. Тобто всі збірки, які базуються лише на тому, щоб проходити там найвищий рівень ями, мене, от, якщо чесно, ну, дуже сильно мало цікавлять. По тій причині, що в грі ціла купа івентів, і ми не будемо з вами постійно ходити одну яму. Наприклад, в цьому сезоні я її взагалі майже не ходив, цю яму. Е, тобто я її проходив в основному е, тоді, коли були у нас завдання дерева, я її проходив тоді, коли е, прокачував якихось е, своїх там друзів чи, можливо, якихось гравців в клані, і заодно проходив якісь невеличкі рівні, там, щоб вибити е, оболи і здобути якісь там нові предмети в нашого е, торговця в місті, для того, щоб, ну, просто там якісь черевики чи рукавиці вибити. І цю яму проходив. Але такої цілі, щоб проходити там вище сотого рівня ям постійно, у мене не було ніколи. Тому мені більше за все подобаються в основному збірки ті, що грають нормально і в ямі, і ті, що нормально себе почувають в інших івентах. Тобто, якщо порівнювати цю збірку зі збіркою на гідр, то гідра однозначно виграє що по урону, що по зручності, тому що тут нам потрібно монстрів заливати цими метеоритами. В збірці на гідр нам просто потрібно ставити гідру і можна бігати і робити, що хочеш. Якось так. Але збірка все одно непогана, збірка більш-менш весела, її можна також зібрати. Якщо у вас немає цілі проходити супервисокі рівні ями, можна було б її зібрати. Але бачимо, що навіть по часу вона не супер класно нам підходить для того, щоб проходити цю яму. Тому що все ж таки е, якась кількість е, у нас урону втрачається в порівнянні зі збіркою та, що в нас через гідр. Тому, мабуть, е, жоден з гравців не займається цією збіркою, жоден з них не збирає її для того, щоб проходити там супервисокі рівні ями, тому що до боса ми пройшли от за п'ять хвилин і бачимо, що ну, супер великої потужності в цієї збірки немає. Тобто, грубо кажучи, що вона сто відсотків програє в силі збірці на гідр. Тому, друзі, всі збірки виглядають зараз одноманітно. Ну от просто було також відео в мене про ті збірки, які раніше грали в нас в сезонах. Через вогняного змія, через вогняну стрілу.
Е, Друзі, я, мабуть, облишу це веселе заняття, їх постійно перевіряти там, чи оновлювати, чи щось на них шукати, тому що, ну, таке враження, що розробники роблять все для того, щоб ми цими збірками більше не грали. Тому я, скоріше за все, просто, скажімо так, ті, ті старі збірки, що в мене є на аккаунті, я їх порозбираю, будемо збирати виключно нові, ті, що мають якийсь сенс. Тому що, ну, в більшості випадків воно так і виходить, що ті збірки, ті, що у нас нові, ті, що під нові. А, до речі, гліфи ми не прокачаємо, тому що всі прокачані. Е, ті збірки, що у нас нові, вони значно ліпші в силі, ніж ті збірки, що були у нас до цього моменту. Тому я вважаю, що очевидною, е, скажімо так, річчю, очевидним висновком буде те, що ми не будемо тестувати ці збірки, які, ну от сімдесят п'ятий ми пройшли за шість хвилин десь приблизно. Давайте вісімдесятий рівень ще ввімкнемо. Так, а що ми тут не так зробили, що у нас так мало урону? Ага, метеорит. Е, в нас не те було загартування, ми мали цей рівень іти за три хвилини. Е, ну, вибачайте, сімдесят п'ятий е, ми проходимо за чотири хвилини, десь, е, за чотири, за три хвилини десь приблизно. Е, то ми помилилися з вами трошечки е, з нашим предметом. Зробимо ось так. Е, все, тепер все вірно. Розкажу трошечки, в чому сенс цієї збірки. Дивіться, у нас метеорити, по суті, вони не наносять ніякого урону, наносять урон комети наші. Тобто ми бачимо аспект, який створює комети, коли ми використовуємо метеорит, який наносить там якийсь урон від вогню. Але дивіться, нас цікавить більше друга частина, урон від цих комет збільшується на сто відсотків урону від метеорита. Тобто, грубо кажучи, будуть наносити урон у нас комети. І він пов'язаний якраз з цим аспектом, що коли е, діє наше інферно, е, на ворогів також е, падають ці комети, які наносять там якийсь урон від вогню. Цікавить знову ж таки друга частина, що поки діє наше інферно, наші комети наносять на п'ятсот сорок відсотків більше урону. Тобто нам в цій збірці потрібно, щоб ось це вміння працювало постійно. Е, біжимо далі.
Е, Мені здається, що ми просто-напросто будемо ті збірки, які навіть можуть цікавити людей, як там варвара на якомусь е, е, кровотоці або варвара там на землетрусах, ми їх не будемо тестувати, скоріше за все, в наступних сезонах. Ну, ті, що нас будуть цікавити, все одно будемо. Але прямо от, щоб перевіряти всі-всі збірки, мабуть, що ні. Е, тому що на звичайному режимі також не залишилося вже місця під ці предмети. Е, немає сенсу вибивати ці предмети на декілька зірок на тих персонажів, які вже не грають на цих збірках. Тобто, грубо кажучи, ті е, збірки, які сто відсотків не будуть надпотужними в сезоні, е, навряд чи ми будемо з ними щось робити, тому що очевидно, що вони просто-напросто кожен сезон збірки, ті, що були в нас надсильними в сезоні, вони після сезону стають меншими просто-напросто в уроні. Я розумію, в принципі, для чого це робиться розробниками, для того, щоб постійно що змінювалося в грі, щоб було людям цікаво збирати якісь нові збірки, але ті збірки, які залишаться, наприклад, як некромант на хвилі темряви чи на хвилі крові, чи, наприклад, варвар на якихось базових вміннях, ми їх будемо перевіряти, будемо дивитися, що там змінилося. Всі інші, ті, що не мають жодного урону, скоріше за все, що я їх просто-напросто порозбираю, якщо вони у мене вже зібрані. І коли хтось із вас буде запитувати в коментарях, як працює там та чи інша збірка, я, мабуть, просто буду мати однозначну відповідь, що ця збірка там проходить, ну, максимально вісімдесят п'ятий портал, і, ну, скоріше за все, ролику про неї не буде, тому що вона не має жодного урону, який би міг е, створити конкуренцію тій збірці, яка зараз грає в сезоні. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Але е, є також в цьому ролику, ну, скажімо так, це була погана новина, є і хороша новина, друзі. Так як ми цю збірку вже зібрали, е, через критичний урон е, ми намагалися її зібрати, але все одно по речам бачимо, що критичний урон максимальну е, кількість ми з вами не зберемо. Ми будемо намагатися її зібрати якимось нормальним чином. Тобто ми не залишимо її в спокої, ми з вами вже зібрали більш-менш нормальні на неї предмети, більш-менш нормальні загартування зробили на ці предмети і обробили також нормально ці предмети до рідкісних ем, налаштувань, до рідкісної обробки. Ну, тобто не до легендарних е, афіксів, а хоча б до рідкісних, до жовтеньких. Е, то ми будемо намагатися все ж таки з вами з цією збіркою щось зробити, щоб вона більш-менш, ну, скажімо так, грала нормально. Е, я це, в принципі, вже тестував. Е, я просто хочу записати все ж таки ролик, щоб розповісти вам, як це буде працювати, тому що, ну, просто е, копіювати те налаштування, яке вже є в іншого гравця, нічого не змінювати і е, намагатися якимось чином вам щось розповідати, я буду, е, я думаю, що це буде максимально, ну, е, не мати ніякої користі. Тому е, ми з вами показуємо те налаштування, яке є в нас зараз, е, щоб розуміти потім, в чому різниця. Тобто ми тестуємо зараз з вами те налаштування, яке знаходиться у нас на сайті MaxRoll, для того, щоб його потім перезібрати. Тобто ми по силі подивимося, що вісімдесятий портал ми пройдемо з вами десь приблизно за чотири хвилини, і вісімдесят п'ятий ми будемо йти шість хвилин. І от після цього ми, скоріше за все, будемо з вами думати про те, як цю збірку налаштувати так, щоб вона працювала більш-менш нормально. Тобто, так як ця збірка не претендує, знову ж таки, на найліпшу в сезоні, ми не те, що не будемо намагатися, ми просто-напросто не зможемо зробити так, щоб вона наносила більший урон, ніж збірка та, що в нас грає через гідер. Ну, от бачимо, що навіть п'ять хвилин десь ми з вами проходимо цей портал вісімдесятого рівня. Ми з вами зробимо так, щоб вона хоча б ліпше проходила от вісімдесят п'ятий і далі. Тобто наша ціль, гліфи у нас все одно всі прокачані, ми е, хочемо зробити так, щоб збірка та, що е, у нас знаходиться в планері, е, зробити від неї, е, скажімо так, відхилення і зробити трошечки іншу збірку, щоб пояснити, як це все буде працювати, щоб не просто там сказати, що от ця збірка там хороша чи погана, от дивіться, які там ми повибирали пасивки, чи які там ми повибирали з вами е, гліфи і навички, і компаньйонів, а просто щоб пояснити, як вона працює. Тому що збірка, знову ж таки, вона виключно е, фанова, тобто вона не найсильніша в дев'ятому сезоні. І я її також тестував, не знаю, чи ролик вийде, чи Я взагалі записував про це. Ну, не буду загадувати наперед, неважливо. Я її тестував, можу сказати, що вона буде іграбельною і в десятому сезоні, але вона не буде найсильнішою в десятому сезоні, тому що все, що ми там можемо змінити, це е, поставити той е, унікальний е, аспект, навіть не аспект, унікальну можливість предмета, те, що в нас е, зараз, е, зараз знаходиться е, ось тут. Тобто головний наш убір, цей шолом, ми зможемо перемістити його або на рукавиці, або на штани, або на черевики. І таким чином обрати міфічний предмет, наприклад, гребінь Арлекіна, або той шолом, що дає також плюс шістдесят до додаткового урону, і плюс там шість чи сім навіть можна викрутити до основних вмінь. Суть не в тому, тобто можу вам відразу сказати, що ця збірка також буде грати в десятому сезоні виключно на тому рівні, щоб проходити от, ну, сотий рівень порталу, я думаю, можна буде нею пройти. А щоб говорити про те, що вона буде там проходити якісь сто десяті чи сто двадцяті, ну це навряд чи. Тому вона, в принципі, в десятому буде більше іграбельною е, сезоні, ніж навіть зараз в дев'ятому. Тому, е, тому що, щоб ми тут е, з вами, е, скажімо так, не загадували, щоб ми з вами не могли там придумати, як її посилити, все одно існує два аспекти зараз в грі на ці комети вогняні, і їх ми, ну, і так використовуємо. Тобто ніяких більше аспектів, які б могли посилити наші метеорити, чи наші комети, чи наші основні вміння, зараз в грі просто-напросто не існує. Як би там гравці не гралися з цією збіркою на метеорити, ну навряд чи в них вийде придумати щось супер нове. Тому, для того, щоб ця збірка в нас, скажімо так, не минала з вигляду, для того, щоб ми її відразу не розбирали, ми можемо її залишити, ну, виключно для якихось івентів, які нам подобаються в грі, тобто можна проходити нею босів, можна буде нею проходити орду або якісь підземелля, тобто вона виглядає, в принципі, непогано. Якщо вона проходить вісімдесят п'ятий рівень порталу за шість хвилин, то, в принципі, вона буде проходити всі інші івенти в звичайному світі абсолютно без ніяких проблем. По тій причині, що е, вона е, достатньо потужна, але не настільки, щоб проходити супервисокі рівні ями. Тобто один якийсь гравець, ну, все ж таки зміг там сто п'ятий пройти, але більше, окрім нього, ми нікого там не бачимо е, в рейтингу, щоб хтось ще заморочувався над цією збіркою. Але тут має це бути також одне, друзі, уточнення.
що цей гравець, який пройшов цією збіркою сто п'ятий, подивіться просто на предмети цього гравця і подивіться на його загартування. Тобто, що потрібно у вас бути для того, що у вас з предметів взагалі мається бути в наявності для того, щоб пройти такою збіркою просто-напросто, ну, вище, чим сотий рівень порталу. Там такі предмети, що можу відразу вам сказати, що простіше реально зібрати, ну, збірку через гідр. От і все. Ну, просто щоб ви знали. Але все одно ми е, щось з вами зробимо, ну, покажемо це, звичайно, для того, щоб ця збірка працювала ліпше. От і все. Е, ну, якось так, друзі. Зараз з вами дійдемо цей портал. Е, він у мене записаний в методичці, що він десь проходиться за шість хвилин. Е, тобто, ну, я спеціально тут ніяким чином не буду е, намагатися проходити його гірше е, чи краще, тобто це нереально. Я натискаю на всі ті ж самі, скажімо так, клавіші, на абсолютно всі ті ж самі вміння, е, роблю все абсолютно те ж саме, е, що б я робив, якщо б грав там е, цим персонажем, ну, скажімо так, в іншій варіації цієї збірки. Так, бачимо, що до боса ми дійшли за п'ять хвилин у вісімдесят п'ятому рівні. Тому повного розбору, скоріше за все, ми не будемо робити на цю збірку. Ми зробимо краще ролик про те, що ми змінили в збірці для того, щоб вона грала краще. Тому що якщо ви зберете таку ж саму збірку з подібними предметами з цього сайту, то, скоріше за все, ситуація у вас буде виглядати абсолютно подібним чином. Тобто, що ви будете проходити вісімдесят п'ятий портал десь приблизно за шість хвилин. Це вже просто-напросто перевірено. Тією збіркою, що грає через періодичний урон, ну за п'ять хвилин, ну добре. Тобто можна, звичайно, намагатися нею далі грати, щоб пройти там дев'яностий, дев'яносто п'ятий і так далі. Але нас ці шість хвилин, вони нас зупиняють. От я це пишу відразу, тому що це вже перевірено і, ну, це просто записано, скажімо так, в методичці. Тобто це не я придумав, що за шість хвилин, я це потім, ну, не монтую, <laughs> це так воно і є. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Тому збірка на метеоритах, відразу попереджаю, що вона в основному фанова. Далі сто п'ятого рівня ще не один гравець не зайшов, але ми все одно з вами будемо намагатися її переробити для того, щоб вона грала краще.
Неважливо для чого, неважливо, що це е, не супер комусь потрібно, неважливо, що е, вона не сама найкраща в сезоні, але ми будемо з вами гратися е, з нею для того, щоб зробити її кращою. Поки що на цьому ролику завершимо, тому що е, просто щоб донести е, гравцям інформацію про те, що ця збірка не супер потужна і чому е, на неї не буде там повного розбору е, на цю збірку на каналі. Е, залишу це відео, щоб була зрозуміла інформація, чому ми не будемо намагатися її там, ну, повністю розбирати е, цю збірку, яка знаходиться в нас на сайті. Тому що очевидно, що якщо вона проходить вісімдесят п'ятий портал за шість хвилин, а збірка е, на... Де вона у нас тут? А збірка та, що у нас на гідру проходить вісімдесят п'ятий за три хвилини, то очевидно, що розбирати цю збірку, ну, немає ніякого сенсу в плані того, що цю варіацію її. Тому ми її переробимо і будемо вже в наступному ролику якимось чином її видозмінювати для того, щоб е, покращити її урон. Е, Друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу, посилання в описі. Е, Всі збірки також знаходяться в описі, посилання на всі ресурси, на всі сайти. Там можна спокійно знайти свою улюблену збірку, ну, без проблем. До зустрічі в нових відео.